Це так, це реальні факти. І от якраз я хочу сьогодні про один такий смак, саме основний, який є ліками для всього шлунково-кишкового тракту. Це гіркота. От як на весіллі кажуть, гірко. А чому кажуть гірко? <laughs> От цікаво. Чому кажуть гірко? Але от для шлунково-кишкового тракту, я вам скажу, це благодать. Чому? Бо тому що як тільки гіркота появляється в роті, ну, з продуктів харчування, то зразу команда дає, зразу на язиці це відчувається, гіркоту цю, відчувається. І дивіться, що зразу включається. По-перше, соляної кислоти стає трошки більше. І це непогано. Підшлункова залоза виділяє ферменти, особливо ліпазу, ота, яка розщепляє жири. А нам якраз, бо якщо жовчного нема, то але жир той потрібен нам. А який фермент треба додати, щоб він розщепився? Ліпаза. І от якраз підшлункова вам в допомогу. Але вона гарно виділяється, коли є гіркота, продукти, які містять гіркоту. І тому треба в раціон додати продукти з гіркотою. Але ще це не все. Ясно, що коли соляної кислоти хватає, підшлункова ліпазу дала, ферменти виділяються, в кого ще залишився жовч, а я хочу сказати, в більшості то жовч є. І печінка краще працює. Від гіркоти печінка, знаєте, стимулює, виробляє оцей жовч, і цей жовч гарно у нас відкладається в жовчному міхурі, якщо вже він у вас є, і от тоді він гарно відділяється. От якраз на гіркоту жовч виділяється. І застою нема, бо якщо є застой в жовчному міхурі, а він є, якщо ви їсте солодке, солене, швидкі вуглеводи, жовч не виділяється. Ви розумієте, от як воно все зав'язано. І тому я рекомендую, шановні, добавте в свій раціон гіркоту.